Від них отам, отам цілий тролейбус, люди, що приїхав з Миколаєва, дев'ятсот вісімдесят дев'ятого
Володимир прийшов на захід з нагоди розгону антимайдану. Тоді, каже, ввечері сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року біля будівлі облради прихильників Росії зібралось більше ста осіб. Проукраїнсько налаштованих людей було орієнтовно триста.
Оце ж правий сектор сотворився з Майданом, да? І в Миколаєві такі молоді хлопці такі були, ну, вони такі, як, як в'юни, такі шустрі були такі. Коротше, вони заскочили там наметовий їхній табір, там ззаді, з задньої сторони в парку стояв. Розтягнули ті, дивлюся, вже намети вже горять. Ну і почалася оця штовханина. Ці почали там то стріляти, оці сепаратисти, розбігаються. Ну, в результаті це буквально там хвилин двадцять, і на Майдані вже нікого, ну, з їх нікого не було.
Чоловік каже, тоді його дивувала поведінка деяких підрозділів міліції.
Ще мене поразило, що висять прапори оці, московські теж ж на оцих от, ну, навколо того. І Беркут стоїть, оці міліція, і стоїть, охороняє їх. Я кажу, що ти охороняєш? Тобі ж Україна платить зарплату, а ти, в тебе триколор от біля тебе висить. Та зірви ж його.
Ще один учасник Миколаївського майдану Ігор Фінкельштейн каже, нині, щоб перемогти Росію, українцям потрібно бути єдними.
В Миколаєві Майдан переміг завдяки тому, що ми були усі разом. Різні політичні партії, різні рухи з'єдналися, з'єдналися, тому що головне це була Україна.
На захід зібралося тринадцять миколаївців. Містяни заспівали гімн України та згадали події дев'ятирічної давнини.
Збиралися завжди отут на цьому місці, робили ходу до пам'ятника Небесної Сотні. Це от була така наша добра традиція. В минулому році ми тут в зв'язку з військовими діями ми збиралися біля пам'ятника Святого Миколая, бо сюди доступу не було.
Наприкінці заходу містяни вшанували пам'ять українців, які загинули через російську агресію хвилиною мовчання та покладанням квітів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.